Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати е, фландерів наших. Хочу показати малишню. І хочу показати покупку, яку ми собі купили. Нового кролика. О. Які в нас новини, зараз вам розкажу по фландерах. Тут я вже переселив самочку, третю. Третю самочку переселив. Тут у нас три самки. Фландер. Молоденька самочка вже спарована. Буде мати кроленят, прощупував. Ось така у нас є ще невеличка проблема. М-м. Була вакцинована, вакцинував тоді було відео, яке я їх вакцинував. І дивлюся, що пробила вакцина. Появилося таке на, на очах червоне, щось таке похоже на міксоматоз. О, з одного і з другого боку очі червоні. Але вона нормально все. Самочка весела собі їсть, водичку п'є. Але є, є. Є така проблемка, ну не знаю, надіюся, що ця самочка кітна, першокролка. Перший раз буде мати кроленят. Дуже хороша, гарна самка, молоденька. Дуже хороша, гарна самочка. І цей. Надіюся, що все буде добре, що воно пройде їй. Таке класне вухо має, широке, велике. Не міряв вушко, треба буде поміряти теж їм, скільки має. Ось така самочка вже спарована. Будемо чекати окролу від неї. Ось, тепер по цій розкажу. Ви знаєте, що вона в нас привела. Моя мама привела в нас одинадцять штук вона в нас привела. Зараз покажу малечу вам. І всі одинадцять є. Але в неї дев'ять я їй залишив. Ось така малеча вже в нас. О, хороша, нагодовані. Ось такі вже карапузи.
А, отакі вже карапузи. О. Всі нагодовані, тут дев'ять штучок в неї. Я від неї двоє забрав, підкинув двом термонкам. Одній і другій по одній штуці додав. Всім, всім зробив. О, мама сидить. Всім забрав е, цей. Всім зробив по дев'ять штук. В неї дев'ять і в тих термонок двох по дев'ять. Тепер по цій самці. Ця самочка в нас мала мати кроленят. І вона їх мала. Тільки, зараз вам покажу, тільки дуже погано. Вона їх мала, я прийшов, був на роботі, прийшов з роботи, дивлюся, пух є, але кроленят поїла. Не знаю, що сталося, в чому причина. Одне було тут так і в клітці не живе, а, а решта були понад'їджені. І таке, не знаю, в чому причина, що з нею робити, чи її. То теж першокролка, молода самка, класна, по вазі гарна. Я її важив е, вчора, в неї вага якось вісім дев'ятсот, та, вісім дев'ятсот в неї вага. Велика, класна самка теж. І не знаю, що то я маю з нею робити, ще побачу. Може, дам ще один шанс. Ось. І такі в нас новини по, крол... по фландерах. Зараз вам покажу ще цей. Зараз вам покажу ще нашу нову покупку. Ось такий самчик ми при... прикупили собі, такого сам... самчика молоденького. Йому хіба два з половиною місяця. О, такий гарний самець. Гарне вухо, широке, відкрите, велике. Буде гарний самчик. Е- Батьки дуже хороші по виставках. Е- дуже хороші бали мають по виставках. Його. Ось. Отакий у нас новий кролик, самчик. Ось такий.
Ось такий у нас самець. Чого? Не бійся. Ходи. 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 Ще боїться. Я його хіба привіз в середу. В середу я їздив по нього. Привіз. Ось такі вушка класні має. Буде наш майбутній производитель. О. Що, що, мале, що? Що? А, тут. І тут у нас теж наш самець молодий, шість місяців. Ось такий вже, ось такий вже е, самчик, шість місяців. сім з половиною якось кілограм, не пам'ятаю. Буду важити, зніму відео вам. Зніму вам відео, буду важити. О. А так по фландерах більше ніяких новин. Кроленятка ростуть. Кроленятка наші ростуть. Чекаємо ще. Будемо чекати від тої молодої самочки кроленят. Та й на цьому все. Так, більш ніяких новин нема. О. Ось такий самчик. Всім дякую, що дивитесь відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте коментарі. Всім <clears throat> поможу, чим, чим зможу, що знаю. О, і на цьому все. Всім па-па. Підписуємося на канал.